Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд секатора від італійської компанії Stocker під номером три три три. Він продається в такому напіввідкритому блістері. Можна попробувати, яким чином він ляже у руку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього секатора дев'ятнадцять сантиметрів, довжина леза сорок два міліметри, а вага його сто двадцять грам. Використовується цей секатор для невеличкої стрижки, обрізки невеличких гілок діаметром ну, до десяти міліметрів. Також його використовують для зелених операцій, для обрізки нездерев'янілих гілок і для збору плодів. Лезо і контрлезо виконані з нержавіючої сталі, про що свідчить напис Stainless Steel на одному з лез. Також на цьому лезі ми бачимо гравіровку назви виробника Stocker. Нижнє лезо має насічки, зубці, які запобігають виковзуванню гілки під час обрізки, а верхнє лезо не має цих насічок. Осьовий гвинт простий, це гвинт з нержавійки, на нього накручена гайка з фіксатором, який запобігає розкручуванню цієї гайки, і під гайкою стоїть шайбочка. Секатор цей розбірний, і це зручно для того, щоб провести гостріння цього секатора, але елементи його не є змінними, тобто на нього можна поміняти тільки пружину. Відповідно, в основному такі секатори не мають змінних елементів. Металева частина леза заходить в більшу частину руків'я. Руків'я є пластикове в оранжевому кольорі, в фірмових кольорах штокера. Сам пластик є шершавий і досить комфортний в утриманні. Верхнє руків'я є загнуте донизу і нижнє руків'я теж є загнуте донизу. Така форма є більш ергономічна, більш комфортна в утриманні, ніж класичні прямі ручки. На верхньому руків'ї є спеціально зроблений невеличкий отвір, крізь який можна протягнути шнурок для того, щоб вдягнути секатор, наприклад, на руку. Фіксується секатор в закритому положенні на замку. Це ось така пластина, яка заходить своїм виступом за виступ на лезі і закриває секатор. Ззовні на цю пластину виконана пластикова наплавка така з насічками, яка робить відкриття-закриття цілком комфортним. Оскільки замок знаходиться зверху, відкривати і закривати секатор можна як лівою, так і правою рукою. Всередині між ручками знаходиться оцинкована пружина, амортизаторів немає, є ось такі от приливи, якими руків'я опираються одне в одне під час закриття секатора. Давайте попробуємо обрізати гілку. Ось є гілка діаметром міліметрів вісім. Ну, він обрізає її без особливих проблем. Чуємо інтенсивний удар, клац. Це відбувається через те, що амортизатора тут немає. Ця гілка є здерев'яніла, минулорічна і, в принципі, він не розрахований на таку роботу. Як правило, таким секатором обрізаються гілки навіть такого розміру, але вони не повинні бути здерев'янілими. Придбати секатор Штокер триста тридцять три ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.